Феномен великих даних та національна безпека України. Я, Радутний Олександр Едуардович, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Отже, великі дані. Всі про них чули, але їх визначення ще досі перебуває у своєму динамічному розвитку. Великі дані можливо розглядати як комплексний феномен, тобто як надзвичайно великий обсяг інформації у структурованому або неструктурованому вигляді, який перевищує всі раніше доступні для одержання, зберігання та обробки, або як можливість використання всієї наявної інформації замість її окремої частини. Фактично стає можливим не обмежуватися вибіркою, як це було дотепер. Крім того, як потенціал для виявлення повторної цінності будь-якої інформації, що означає можливість її багаторазового використання і, отже, заперечення існування інформації з нульовою цінністю, і як нові підґрунтя для одержання умовиводів, зокрема, перехід від встановлення причинності до виявлення кореляцій, в тому числі в сфері права. Великі дані можуть бути пов'язаними, в тому числі, з відомості про захищеність державного суверенітету, територіальної цілісності, демократичного конституційного ладу і інших життєво важливих національних інтересів України від воєнних та інших загроз. За сучасний рівень технологій виявилося більш простим і менш витратним рішенням фіксувати та зберігати всю вхідну інформацію, ніж фільтрувати та розподіляти її за певними критеріями. Але такі властивості великих даних, як значні обсяги інформації та швидкість її генерації, означають вимушеність зберігання даних в їх первинному сирому, або, як ще називають це, невпорядкованому, швидкому, неточному, неструктурованому вигляді. А це, з свого боку, поряд з виявленням нових аспектів цінності будь-якої інформації, тобто встановленням її повторної цінності, означає необхідність підготовки відповідних фахівців в сфері національної безпеки, зокрема в галузі обробки даних Data Scientist та інженерії оперативного управління Prompt Engineering.
Великі дані дозволяють ідентифікувати будь-яку неперсоналізовану особу, в тому числі за відсутність персональних ідентифікаторів, зокрема таких як прізвище, ім'я по батькові, адреси, дати, місця проживання або народження тощо. Таким чином, втрачають свою ефективність та надійність такі стратегії забезпечення конфіденційності, як відмова від участі, анонімізація або інформована згода. Зокрема, розмитий вигляд окремих будинків на Google Street View, який був запроваджений через побоювання привертання уваги потенційних грабіжників або з інших слушних питань приватності, він з усією очевидністю вказує на найбільш привабливі об'єкти, власники або користувачі яких висунули обґрунтовані вимоги щодо їх знеособлення. Тобто фактично в цьому випадку відсутність інформації означає наявність такої інформації. Повним ходом йде деанонімізація. Уявіть собі, за те, як люди голосують за фільми, анонімні особи, вдалося встановити їх персони. Отже, всі анонімізовані користувачі були встановлені як особи з конкретними іменами на сайті Internet Movie Database. Їх вдалося ідентифікувати у значній кількості випадків, а якщо є наявність інформації про дату оцінки певного фільму, то з точністю до дев'яноста дев'яти відсотків. Прикладами використання аналітичних інструментів на підставі великих даних суспільно небезпечними цілями є наступні. Це, безумовно, діяльність відомої Cambridge Analytica. Компанія збирала персональну інформацію мільйонів користувачів Facebook, зокрема про їх інтереси, соціальні зв'язки, публічні записи, повідомлення та інші дані, на підставі яких можливо відтворити вичерпний образ користувача. І все це було для створення детальних профілів, які надалі використовувалися для персоналізованих політичних рекламних кампаній та маніпулювання голосуванням на виборах. Ще одним прикладом є діяльність російської установи Агентство інтернет-досліджень, більше відоме як Фабрика тролів, яка спеціалізується на створенні та поширенні дезінформації в соціальних мережах, використанні складних аналітичних інструментів для організації мережі фейкових акаунтів, виявлення вразливих для пропаганди груп людей, вимірюванні настроїв та інформаційному маніпулюванні.
Формами суспільно небезпечного використання великих даних можуть бути наступні, але не вичерпно. Це зловживання даними, наприклад, збирання даних про користувачів без їх згоди або використання даних, які були одержані з іншою метою, в тому числі для вчинення таких незаконних дій, як розсилання дезінформації, фішингу або для здійснення кібератак. Це може бути також фальсифікація даних, тобто зміна або підробка даних з будь-якою метою. Це також може бути розкриття конфіденційної інформації, наприклад, дешифрування паролів, виявлення географічних координат, номерів соціального страхування, банківських реквізитів тощо. Таким чином, слід звикати жити, тобто враховувати це в своїй діяльності, та взаємодіяти у світі, в якому стає можливим використати великі дані як суспільно корисною, так і суспільно небезпечною метою. Дякую за увагу.